Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, і я представляю компанію Western Bid. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів з ваших власних сайтах, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. І в цьому модулі я розкажу вам про те, як працює міжнародний торговий майданчик Etsy та як відкрити магазин, щоб отримати перші продажі. Отже, якщо ви вирішили підкорювати цей міжнародний маркетплейс, то спершу вам обов'язково потрібно ознайомитись з правилами та умовами роботи на Etsy, а також з переліком заборонених для продажу товарів. Отже, на Etsy можна продавати товари ручної роботи, вінтажні речі, товари та інструменти для рукоділля, а також цифрові файли. Не можна продавати товари, які порушують політику інтелектуальної власності, а також якщо ви плануєте працювати в категорії handmade, то перепродаж також заборонений. Тобто ви не можете продавати товари, які виготовлені іншими людьми або викуплені у постачальників. Також під забороною є дропшипінг на Etsy. Звісно, що іноді деякі продавці, особливо китайські наші колеги, знаходять шпаринки, але це насправді дуже ризиковано, бо Etsy залишає за собою право на видалення таких товарів, а також навіть може і взагалі заблокувати ваш магазин. Ну, з цим розібрались, а тепер найголовніше, що ж потрібно зробити покроково, щоб відкрити магазин на Etsy. Насправді все не так і складно, як здається, і успіх тут буде залежати особисто від вас та від вашого бажання, наполегливості, рішучості та впевненості у власних силах задля досягнення поставлених задач. Тому, виходячи з вище зазначеного, щоб відкрити магазин на Etsy, вам потрібно мати, ну, по-перше, власне, саме товар, з яким ви хочете виходити на Etsy, і бажано, щоб цей товар ще й користувався попитом. Плюс до цього потрібен заздалегідь підготовлений контент, це фото та відеопрезентація товару, його опис з основними характеристиками. А далі залишається пройти ще декілька нескладних кроків. Насправді весь процес реєстрації виглядає ось так. Спочатку створюєте аккаунт на Etsy. Вам потрібно мати окрему електронну пошту, яку ви маєте створити саме під Etsy. Далі вказати ваше ім'я та придумати пароль. Далі обираєте «Продавати на Etsy». Потім розпочинаєте реєстрацію магазину. На цьому етапі важливо зробити правильні налаштування мови магазину. Обов'язково це має бути англійська мова, країна, обираємо Україну, валюта в нас це долари США. Далі вам потрібно зазначити назву магазину, Над цим також радимо подумати заздалегідь та підготувати декілька варіантів, бо деякі назви вже можуть бути зайняті. Це по-перше, а по-друге, радимо подумати, ну, про якусь таку більш універсальну назву, ну, якщо це не пов'язано вже з тим брендом, який ви розвиваєте, щоб в будь-який момент за потребою була у вас можливість змінювати нішу та, ну, наприклад, додавати різні асортиментні групи товарів у вашому магазині, щоб це було без прив'язки до назви магазину. Далі вам потрібно буде додати як мінімум один товар. Вище ми вже з вами говорили про те, що контент для цього ви маєте підготувати заздалегідь. На наступному етапі додаємо платіжні реквізити. Саме тут вам потрібно вказати свій рахунок в Payoneer. І якщо ви вже попередньо маєте рахунок в Payoneer, то ви зможете набагато швидше пройти реєстрацію на Etsy. Тому радимо, перш ніж починати реєстрацію на Etsy, спочатку створити аккаунт в Payoneer, відкрити рахунок в цій платіжній системи та пройти верифікацію, а вже потім переходити до створення магазину на Etsy. Таким чином ви спростите процес реєстрації на Etsy та зможете внести коректні дані продавця, що обов'язково мають збігати з відповідними даними в Payoneer. Потім додаємо реквізити картки будь-якого українського банку у будь-якій валюті з позитивним балансом, яка буде потрібна на початку для оплати за виставлення товарів або для оплати рекламних витрат, поки ви не почнете продавати. І останнім етапом є підсилення безпеки вашого аккаунту та магазину в цілому. Це підключення двофакторної аутентифікації, щоб уникнути шахрайських схем, щоб не втратити магазин та вашу особисту інформацію. Також хочу звернути вашу увагу, що за останніми даними в Etsy, вони найближчим часом планують ввести плату за відкриття е, нових магазинів в розмірі п'ятнадцять доларів, це одноразова оплата, та запровадити додаткову ідентифікацію продавця по фото та документам. Тому також врахуйте це на майбутнє для себе. Ну, магазин створили, далі продовжуйте працювати над оформленням зовнішнього вигляду магазину, оптимізацію лістингів для пошукової видачі та продовжуйте наповнювати його товарами. Ну і, звісно, чекаємо на перший продаж. І повірте, коли це станеться, ви запам'ятаєте це на все життя. Ну, це я зараз з власного досвіду. Коли в мене стався перший продаж, емоції просто зашкалювали від щастя, але в той же час я відчула якесь хвилювання, коли я почала думати, як я маю цей товар відправити.
А, насправді це вже зараз все зрозуміло, а тоді, коли я вперше виставила лістинги, то питанню доставки не приділила достатньої уваги. Ну, зробила просто free shipping і все, вирішила, що зорієнтуюсь по ходу. А коли прийшлось відправляти те моє перше замовлення, то виявилось, що я спрацювала в мінус і нічого не заробила, бо доставка виявилась дорожчою, ніж е, я очікувала. Тому раджу всім продавцям, перш ніж виставляти товари на продаж, спершу розрахувати вартість доставки в різні країни із врахуванням ваги вашого товару та габаритів його в упаковці. Це допоможе вам правильно встановити ціну на товар, навіть якщо ви оберете free shipping. І саме на цьому етапі послуги доставки від нашої компанії стануть вам в нагоді. Western Bid співпрацює з великими міжнародними перевізниками, такими як ю пі ес, FedEx, ді пі ді та Нова пошта. Тому наші клієнти мають можливість відправляти свої товари по всьому світу за найвигіднішими цінами зі знижками до сімдесяти відсотків. Наша доставка працює як з України, так і з Польщі та з Чехії. Розрахувати ціну на ваші габарити можна за допомогою зручного калькулятора на нашому сайті. Вам достатньо обрати країну отримання, вказати габаритні розміри та вагу товару з упаковкою та обрати для себе найвигідніший спосіб доставки. І я впевнена, що ви приємно будете здивовані цінами на доставку, які ми пропонуємо для наших клієнтів. Ну, в середньому вартість доставки в США становить від п'яти з половиною доларів за сто грам. Це стосується нашої економ-доставки, яка називається «Консолідація плюс». Коли ви надсилаєте ваші посилки на наш склад в Києві, ми збираємо їх разом з посилками інших продавців у великі коробки, і ці коробки вже рушають до Польщі, звідки літаком експрес-доставкою пересилаються на наш склад в США. Далі кожну окрему посилку ми відправляємо покупцям у США, Канаду та інші країни. Також через Western Bid ви зможете оформити і експрес-доставку за потреби. Термін доставки в середньому становить п'ять-сім робочих днів. Також ми маємо приємні ціни та терміни на доставку у Європу. Посилання на детальні інструкції по різним способам доставки буде в описі під цим відео. Отже, щоб підбити підсумки, хочу сказати, що ми отримали дійсно круту можливість розширити власний бізнес і почати продавати за кордон. Два з половиною роки хендмейд-майстри та виробники з України не могли реєструвати магазини на Etsy, хоча ми, талановиті та майстровіті українці, маємо тут неабиякий потенціал. Ну, насправді, відкрити магазин на Etsy не складно. Ми розібрали з вами цей процес покроково.
Просто для цього потрібно заздалегідь підготуватись, гарно продумати над товаром, з яким ви плануєте виходити, підготувати необхідний контент, щоб додати цей товар, та обов'язково розрахувати вартість доставки з врахуванням різних способів, які і пропонує наша компанія. І ще, раптом ви досі маєте сумніви, чи не впевнені, чи все зможете зробити правильно, або досі залишилось багато питань щодо вдалого старту на Etsy, наша команда професіоналів пропонує вам допомогу у відкритті магазинів на Etsy та правильним підключенням платіжної системи Payoneer, а також супровід при реєстрації та виставленні ваших товарів з налаштуванням правильних профілів доставки. Також компанія Western Bid пропонує і інші маркетингові послуги, ну, наприклад, з аудиту та дослідження ніші, з S E O-оптимізації лістингів для пошукової видачі та налаштування внутрішньої реклами, щоб ваш магазин приносив максимум продажів в майбутньому. Залишити заявку на консультацію можна за посиланням, яке буде вказано в описі під цим роликом. Щиро бажаю вам успішного старту та багато продажів!